Зрозуміло, що сьогодні Україна стикається з викликом збільшення кількості людей, які захворіли на коронавірусну хворобу. Але давайте будемо щирі: народні депутати мали бути відповідальними уже давно і вакцинуватися, і не один раз, а по-друге, мають носити маски. Як ми бачимо, у більшості випадків дружно сидять без масок, а дехто з монобільшості розказує, як не потрібно вакцинуватися. Другий важливий момент. Лікарі не ходять на карантин. Працівники, робітники заводів, фабрик, державних підприємств не ходять на карантин. Військові не ходять на карантин, бо пильнують нашу безпеку. А Верховна Рада, яка теоретично має бути повністю вакцинована, після 5 тижнів, давайте скажемо чесно, майже відпочинку, знову збирається йти на відпочинок, не відповівши на найважливіші питання, які сьогодні стоять перед державою. Скажіть, будь ласка, де виділені додаткові кошти на армію? Про це говорить міністр оборони, про це говорять військові. Сьогодні потрібно 50 мільярдів на збільшення забезпечення Збройних сил України. Сьогодні потрібно як мінімум 2,7 мільярда гривень для облаштування місць для батальйонів територіальної оборони. Цього немає. Верховна Рада не відповідає на виклики по боротьбі з коронавірусом, не відповідає на виклики енергетичної кризи, соціальної кризи, але тепер хоче іти кудись відпочити. Тому, шановне товариство, я наполягаю на тому, що передовсім завтра, наступний тиждень Верховна Рада має терміново прийняти законопроекти по збільшенню забезпечення Збройних сил України, а тоді можна про щось і говорити.